Вітаємо на каналі Казкусь. Тут живуть чарівні аудіоказки для дітей і дорослих, які люблять казковий настрій. Влаштовуйтесь зручно, вмикайте і поринаймо разом у світ добра, фантазії та тепла.
Вінні Пух. Розділ перший. Колись дуже-дуже давно у теплому затишному лісі жив собі маленький плюшевий ведмедик на ім'я Вінні Пух. Щовечора він спускався сходами за своїм другом Крістофером Робіном, перевертаючись і ніжно бумкаючи потилицею. Так він і добирався донизу – бум, бум, бум. Аж поки не опинявся внизу, готовий слухати нову казку. А хто ж це такий, спитаєш ти? Це ж Вінні Пух, найлагідніший ведмедик у цілому лісі. Одного разу, коли сонце вже хилилося до горизонту, Пух вийшов на прогулянку. Листя тихенько шелестіло, а навколо було так спокійно і м'яко, що навіть повітря здавалося сонним. І тут Пух почув: Дзз, дзз. Він сів під велике дерево, поклав лапки під голову і задумався. Якщо є бзз, значить є бджоли, сонно промовив він. А якщо є бджоли, значить десь тут має бути мед. А мед – це найулюбленіша смакота перед сном. Тож Пух поволі, зовсім не поспішаючи, почав дертися на дерево. Вітер лагідно гойдав гілки, а десь у хмарках ховався місяць. Пух тихенько наспівував пісеньку, щоб не злякати нічну тишу. Хто медук так полюбляє, хто його вночі шукає, ведмедик не жартую, потихеньку я мандрую. Далі Пух ліз усе вище й вище, аж поки не відчув, що трохи втомився. Тож зупинився, прислухався до бджіл і подумав: може, досить на сьогодні. Завтра новий день, а зараз саме час поспати. І повільно, обережно він спустився додолу, заліз у свою затишну нірку, згорнувся калачиком і прошепотів: На добраніч, Пух, на добраніч, лісу. А навколо ледь чутно шумів вітерець, і весь ліс разом із Пухом засинав.
Розділ другий. Уяви собі, як м'яко світить вечірнє сонце над лісом, де живе наш добрий ведмедик Вінні Пух. Цього вечора він прокинувся від дрімоти і відчув щось дуже знайоме – ніжне бурчання в животі. «Пора в гості», – подумав Пух. «А в гостях, може, й трішки меду знайдеться». І пішов він до свого друга, кролика. Стежка вела його між деревами, де пташки вже вкладалися спати, а листя шепотіло добрим вітром. Нарешті Пух постукав у маленькі дверцята нори. Тук-тук. Хто там? Почувся голос. Це я, Пух, я прийшов у гості. І, можливо, трішки перекусити. Кролик був ввічливий, хоч і трохи здивований. Він запросив Пуха всередину. І ось вечірня трапеза. Було тепло, затишно, і меду було якраз стільки, щоб Пух відчув себе щасливим. «Дякую, кролику», – задоволено промовив Пух. «Піду я вже додому». Та коли ведмедик намагався вилізти з нори, о, лихо, він застряг. «Ой», – промимрив Пух, – «може, треба було трохи менше їсти?» Кролик спробував потягнути, але ведмедик сидів, як укопаний. Прийшов Крістофер Робін, і вони вирішили не смикати, не крутити, а просто чекати. Бо якщо Пух трохи посидить, то схудне. Тож ось так він залишився, затиснутий у дверях, але не сам. Поряд завжди був хтось із друзів. А щоночі тоді були лагідні, зірки ясні, і друзі навідувались щовечора. Пух тихо муркотів собі пісеньки, дивився на небо і чекав. І йому було не страшно, бо навколо був ліс, і поруч друзі. А потім уранці одного чудового дня він вийшов. Просто так. «Тепер я знову можу гуляти», – радісно сказав Пух. «Але наступного разу їстиму трохи менше меду перед сном». І задоволений пішов собі стежинкою, що вела додому, а ліс поволі засинав. Розділ третій. У лісі було тихо-тихо, ранкова імла вже зникла, і день хилився до вечора. Вінні Пух гуляв стежинкою, коли зненацька побачив сліди. «Цікаво», – мовив Пух, – «чиї це сліди?» Він ішов і йшов за ними, аж раптом з-за кущів вигулькнув його найкращий друг – поросятко.
Що ти робиш, Пуше? Спитав поросятко. Полюю, відповів Пух. Тут, здається, вовчик. Вовчик? Переполошився поросятко. Це ж дуже загадкова істота. Саме тому треба бути обережними, але якщо ми разом, нічого не страшно. І ось вже вдвох вони ступали лісовою стежкою, дуже уважно вдивляючись у землю. А слідів ставало більше і більше. Їх декілька? Прошепотів поросятко. Можливо, ціла родина вовків, шепотів Пух. Та ми з тобою хоробрі, особливо перед сном. Друзі обережно обійшли галявину. Серце поросятка билося швидко-швидко, але він не тікав. Бо поруч був Пух, а Пух йшов і повторював: «Ідуть ведмедик з другом разом, вовчиків шукають ввечері часом. А якщо й знайдуть, не біда. Вдвох не страшна жодна хода». І раптом вони зрозуміли. «Це наші сліди», – вигукнув Пух. «Ми просто ходили колами», – з полегшенням сказав поросятко. І вони розсміялися. Спочатку тихенько, потім голосніше, а тоді просто сіли під деревом і дивились, як небо змінює колір на вечірній. «Знаєш, Пуше, – сказав поросятко, – навіть якщо ми нікого не зловили, це була чудова пригода». «Так», – кивнув Пух, – «а найкраще в пригодах – це мати поруч друга». І вони поволі пішли додому крізь ліс, який вже вкривався нічним спокоєм. Розділ 4. У лісі прокидався новий день, а Пух саме збирався поснідати, коли згадав свого друга Іа-Іа. Чи все в нього добре? Замислився Пух. Піду провідаю його. Коли Пух дійшов до галявини, де мешкав Іа, той сумно дивився на небо. «Привіт, Іа», – сказав Пух. «Що сталося?» «Ох», – зітхнув Іа, – «я втратив хвіст». «Твій хвіст?» – перепитав Пух. «Саме так. Зник, пропав. І тепер я не зовсім віслюк». Пух серйозно кивнув. Це справжня пригода, а якщо є пригода, значить треба шукати. І він подався до Крістофера Робіна. Разом вони вирішили – треба оголосити пошуки. Пух дуже старався. Він заглядав під камінці, за кущі, навіть перевірив дерево з медом. А раптом хвіст там, але нічого. І от, коли вже сонце хилиться до вечора, Пух зайшов у гості до сови. І що ж він побачив? На стіні, мов трофей, висів хвіст. «Що це?» – спитав Пух. «Це дзвоник для гостей», – гордо відповіла сова. «Це хвіст Іа!» – вигукнув Пух. «Ми його знайшли». І вже за мить всі були в Іа-Іа.
Крістофер Робін обережно пришив хвіст назад, і коли все було готово, я поворухнув ним і посміхнувся. Так, справжня посмішка, хоч і зовсім маленька. «Дякую», – сказав він. «Мені приємно, що ви не забули». «Друзі не забувають», – тихо сказав Пух. І вони всі посиділи разом ще трохи під вечірнім небом, серед легкого вітру і шелесту листя. А потім розійшлися по домівках, несучи з собою тепло дружби і спокій. Розділ 5. У лісі настав вечір. Сонце сховалося за верхівки дерев, і повітря стало м'якшим, як ковдра. Поросятко прогулювалось стежиною і думало про різне – про друзів, про теплий чай і трохи про слоників. А раптом я зустріну слоника? – прошепотів сам до себе. Вони ж бувають дуже великі. Поросятко обережно озирнулося. Ліс був тихий. Здавалося, всі звірята вже по домівках. Але тут тріск гілочки. «Ой, це ж, мабуть, він!» – злякалося поросятко і сховалося за дерево. Та ніхто не з'явився, лише сова кахикнула з дерева і знову вмостилася спати. Поросятко вдихнуло повітря, що пахло вечором і соснами, і рушило далі. Тим часом Вінні-Пух був вдома, він теж думав про слоників. І, як справжній ведмедик, вирішив зробити пастку. «Якщо я зловлю слоника, я попрошу його віддати мені мед. А тоді ми станемо друзями», – радісно сказав Пух. Він викопав ямку, поклав туди горщик із медом і сховався неподалік. І от уночі поросятко знову опинився поруч. Він побачив дивну ямку і щось, що пахло. Дуже смачно. А раптом це пастка для мене, подумав він. А якщо я сам став слоником? Та вранці все стало ясно, ніхто не зловився, всі були в безпеці, і навіть мед залишився цілим. Виявляється, слоники – це більше фантазія, ніж небезпека, сказав Пух. А коли є друзі, навіть вигадані істоти не страшні, посміхнулося поросятко. І вони вдвох поволі пішли лісом, що солодко засинав разом із ними.
Розділ шостий. У лісі розпочався особливий день – день народження Іа-Іа. Про це дізнався Пух, коли почув, як Крістофер Робін говорить: «Сьогодні Іа має день народження». Але він, здається, про це забув. «Ой!» – вигукнув Пух. «Треба щось подарувати». Він подумав і вирішив: найкращим подарунком буде горщик з медом. Та поки ніс його до Іа, не втримався, скуштував ложечку, потім ще одну, і так до останньої краплі. «Ой», – зніяковів Пух, – тепер це просто горщик. Але, може, він стане в пригоді для чогось іншого. А тим часом поросятко теж дізнався про день народження Іа. Він захотів зробити щось особливе – повітряну кульку, але, бігши лісом, перечепився. І бабах! Кульки не стало. «Ех», – зітхнув поросятко, – «та я все одно піду і привітаю Іа». І ось Іа стоїть під деревом, трохи здивований, а до нього підходять друзі. «З днем народження, Іа!» – вигукнули вони разом. «Ой, дякую», – сказав Іа. «Я й не знав, що сьогодні мій день». «Ось тобі горщик», – сказав Пух. «У нього можна класти що завгодно». «А від мене повітря, яке було в повітряній кулі», – додав поросятко. Іа довго дивився на подарунки, потім усміхнувся своєю особливою тихою усмішкою. «Це найкращі подарунки, які я коли-небудь мав», – сказав він. І вони всі сіли разом під деревом. День був м'який, мов ковдра, а вітер нашіптував лагідні слова. Я сидів із порожнім горщиком у лапах, а всередині нього дбайливо покладене повітря. Бо головне не речі, а увага і дружба. Розділ сьомий. Одного ранку, коли ліс ще тільки прокидався, з'явилися двоє нових мешканців – Кенга і її малюк Ру. «У лісі хтось новенький», – заклопотано прошепотів поросятко. «Треба дізнатися, хто вони і що тут роблять». Звірята зібралися на раду. Всі були трохи схвильовані, адже Кенга була дуже велика, а Ру такий стрибучий. «Треба щось вигадати», – сказав Пух. «Може, обміняємо Ру на поросятка?»
Що? Зойкнув поросятко. Тільки на хвилинку, щоб подивитися, яка Кенга мама. І ось вони розробили план – заманити Ру на прогулянку, а поросятко тим часом тихенько стрибне в сумку кенгуру. Заміна. План спрацював. Майже. Кенга, звісно, все зрозуміла, але замість сваритись вона просто покупала поросятка. «Ай, вона мене миє», – пищало поросятко. «А потім змусить випити ліки. Вони такі дивні», – сміявся Ру. «Але мені з ними весело». Коли Кенга побачила, що звірята просто хочуть познайомитись, вона посміхнулась. «Я люблю нових друзів, а ванна – це просто турбота». Поросятко, хоч і був мокрий, вийшов із сумки, загорнутий у рушник. І навіть трохи розслабився. «Можливо, не все нове страшне», – сказав він, чхаючи. «А дружба – це коли ти чистенький, ситий і хтось поряд», – додав Пух. І вони разом сіли на травичці, спостерігаючи, як Ру стрибає, а сонце лоскоче верхівки дерев. Розділ 8. У той день Крістофер Робін вирішив: час вирушити в похід, ми йдемо досліджувати світ, урочисто заявив він. Усі беруть з собою щось важливе. Пух узяв горщик, про всяк випадок, якщо десь буде мед, поросятко – шарфик, бо раптом буде вітер. А Іа себе самого, бо він теж важливий. «А куди ми йдемо?» – спитав Ру. «До великої таємничої ріки», – сказав Крістофер Робін. Всі рушили стежкою, що вела крізь кущі, повз дерева і крізь м'які тіні. Похід був веселий. Хтось співав, хтось підстрибував, а хтось бурмотів про свої думки, як Іа. Та раптом Пух зник. «Де він?» – вигукнув поросятко. Пух опинився біля самої річки. Він спробував подивитися, чи є мед на іншому березі, але перечепився й шубовснув у воду. «Ой!» – вигукнув він. «Це, мабуть, не мед?» На щастя, Пух сплив і почав пливти за течією. Ру зрадів, він на кораблі, це пригоди. Кенга, поросятко і всі інші побігли берегом, стежачи за Пухом, а Крістофер Робін простяг йому гілку і витягнув. Це був освіжаючий похід, мовив Пух, тремтячи. І трохи мокрий, додав Іа. Але всі були раді, що Пух у безпеці. Вони сіли на галявині, розгорнули торбинку зі смаколиками, і сонце лагідно гріло їхні спини.
У кожному поході є щось несподіване, сказав Крістофер Робін. Головне – бути разом, тихо відповів Пух, заплющуючи очі. І ліс, напоєний пригодами, поволі засинав разом із ними. Розділ 9. Одного дня в лісі кролик занепокоївся. Він не міг знайти Ру. Я його точно бачив зранку, хвилювався кролик. А тепер його немає. Може, він просто грається, припустив Пух. А може, його з'їли, зойкнув поросятко і одразу затулив рот. Кролик зібрав усіх друзів. Вони пішли шукати Ру. Заглядали під кущі, обстежували дерева і заглядали навіть у кролячу нору. Ру, кликав Пух. Маленький Ру, ми тебе шукаємо. Та Ру ніде не було. Аж раптом Пух зупинився і присів на галявинці. Коли не знаєш, де шукати, треба подумати, як Ру, прошепотів він. Якби я був Ру, де б я сховався? Пух закрив очі й уявив, що він маленький, веселий і дуже стрибучий. Він почув, як вітерець шепоче між травами, і пішов туди, де була тиша й сонце. І справді, під кущем серед тепла й квітів сидів Ру. Він дрімав. «Привіт, Ру», – тихо мовив Пух. «Ми трохи за тебе хвилювалися». «Я просто хотів погратись сам», – позіхнув Ру. «Але вже можна й повернутись». Пух привів Ру до інших. «Він знайшовся», – радісно вигукнув кролик. «Я вже подумав, що все». «Він просто був Ру», – усміхнувся Пух. «А Ру завжди знаходиться, якщо знати, як шукати». Друзі зітхнули з полегшенням. Вони сіли всі разом у тіні дерева, а Ру стрибнув на коліна до Кенги і заснув. «Справжня пригода – це коли ти загубився, але знайшовся», – сказав Пух. «І коли поруч друзі», – додав Крістофер Робін. І вечір лагідно опустився на ліс, як ковдра на сонного малюка. Розділ 10. Настав особливий день. День, коли Крістофер Робін мав сказати щось важливе своїм друзям. Він запросив Пуха прогулятись до самого краю лісу, туди, де дерева рідшають, а небо стає ще вищим.
Пуху, сказав Крістофер Робін, скоро я піду в інше місце, далеко. А можна я піду з тобою? Тихенько запитав Пух. О, я б хотів, але це місце для дітей, які вже трохи підросли. Пух замислився. Йому не дуже подобалось, що друзі йдуть кудись без нього. Але він бачив у очах Крістофера світло й хвилювання і знав, це важливо. Вони сіли на травичку. Навколо було тихо, лише легенький вітер гладив листя. «Обіцяй, що ти не забудеш мене», – прошепотів Пух. «Обіцяю», – сказав Крістофер Робін. «І ти теж не забувай мене, навіть коли виростеш». «Я не виросту, я завжди буду Пухом». Вони мовчали, просто сидячи поруч. І хоча слова здавались сумними, серце Пуха було тепле, бо справжня дружба не зникає, навіть коли друзі йдуть різними стежками. «Давай просто посидимо трохи довше», – сказав Крістофер Робін. «Добре», – відповів Пух, і вони сиділи, маленький ведмедик і хлопчик, на краю лісу, під небом, яке пам'ятає всі добрі казки. Кінець книги. Кінець казки, але не кінець дружби. Дякую, що слухаєте Казкусь і мандруєте разом із Вінні Пухом та його друзями. Продовження «Адаптована історія. Дім на Пуховій галявині» чекає вас на Patreon. Там щомісяця народжуються дві довгі чарівні казки, яких немає на Ютубі чи Spotify. Дякую, що підтримуєте український дитячий аудіосвіт. Посилання в описі під епізодом.